Ви слухаєте Польське радіо для України. Перед мікрофоном Мар'яна Кріль, і це програма «Міжкультурні діалоги». Нагадаю, що подкаст її після радіотрансляції також можна послухати на подкастовій платформі Польського радіо podcasty.polskieradio.pl, а також у стрімінгових сервісах Spotify, Apple Podcasts і на YouTube. Сьогодні ми будемо говорити з одного боку про культурну дипломатію, а з іншого боку про те, наскільки українська класична музика сьогодні є присутньою на різних світових майданчиках. 1 березня у концертній студії Польського радіо імені Вітольда Лютославського відбудеться унікальний концерт «Одеса, Варшава. Відродження». Польська прем'єра подвійного концерту «Тан Дуна», симфонії «Відродження» Мечислава Карловича та «Мелодія» Мирослава Скорика. Цими творами оркестр Польського радіо у Варшаві разом із видатними солістами, скрипалькою Анною Марією Сташкевич та піаністом Олексієм Ботвіновим нагадають, що вже 3 роки Україна бореться за свою свободу та безпеку. Концерт диригуватиме художній керівник оркестру Польського радіо у Варшаві Міхал Кляуза. І ця подія, з одного боку, є днем народженням другого каналу Польського радіо, який у своєму ефірі передусім промує класичну музику і також культуру загалом. І, власне, за останній час на його хвилях, як одному із небагатьох польськомовних каналів Польського радіо, державного мовника і загалом різних радіостанцій можна почути дуже багато української музики і тематики на українську тематику саме польською мовою, але також це буде якраз з нагоди третьої річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І, зокрема, на цьому концерті виступить один із найвидатніших піаністів сьогодні, це Олексій Ботвінов, родом з Одеси, український піаніст, засновник фестивалю «Одеса Classics», який з 2015 року став однією з найважливіших музичних подій в Україні. На запрошення Ботвінова до Одеси приїжджали такі видатні музиканти, а також видатні оркестри та камерати з усієї Європи. Фіналом фестивалю був грандіозний концерт під відкритим небом, що збирав тисячі слухачів. З 22-го року Олексій Ботвінов проводить цей фестиваль поза межами України і, власне, 1 березня Одеса Classics символічно завітає до Варшави.
Про цю співпрацю із польськими музикантами, а також про важливість популяризації української музики і втримання цього інтересу далі слухайте в інтерв'ю із Олексієм Ботвіновим. Як з'явилася ідея на концерт у Варшаві, теж з нагоди дня народження другого каналу Польського радіо, який передусім промує класичну музику і культуру загалом, концерт «Одеса-Варшава. Відродження» і таке символічне проведення фестивалю «Одеса Classics» у польській столиці?
Я повинен казати, що я дуже-дуже щаслив, що це буде в Варшаві, що це вже другий раз. Перший раз щось подібне було 2 роки тому. Був концерт Одеса Classics у межах фестивалю Полін. Це фестиваль єврейської культури, але такий дуже відкритий до різних культур. І організатори мене запросили зробити один вечір Одеса Classics на фестивалі Полін 2 роки тому. І я грав з цим же оркестром, як і зараз, з тим же диригентом, виконував український фортепіанний концерт геніального кримсько-татарського композитора Алемдара Караманова «Аве Марія». Це його третій фортепіанний концерт. Був дуже великий успіх, і було дуже все зворушливо і чудово. І ми домовилися з менеджментом оркестра і з диригентом зробити щось аналогічне. І ось зараз ми робимо Одеса Classics в Варшаві цей концерт. І для мене це дуже важливо, бо Одеса Classics – це один з найвпливовіших музичних фестивалів України. І для мене дуже важливо, що буде цей концерт в Польщі, в Варшаві, бо зв'язок наших двох країн завжди був особливим та важливим, але дійсно у роки війни це набуває особливої важливості.
Так, і фестиваль, який ви заснували понад 10 років тому, сьогодні відбувається за останній час, у цей час повномасштабної війни у різних місцях. Чи, можливо, він, на вашу думку, набрав сьогодні нового характеру, нових якихось ознак? Яким він сьогодні є і де відбувався за останній час?
Ми зробили до війни кожен червень фестиваль в Одесі, де він народився. То було 7 фестивалів дуже високого рівня з міжнародними зірками та оркестрами та ансамблями тощо з усього світу. І зараз ці 3 роки Одеса Classics існує у різних європейських країнах. Тобто у 7 країнах ми вже робили такі або фестивалі, 3, 7, 8 концертів, або такі індивідуальні концерти, як зараз в Варшаві. Це була, окрім Польщі, Німеччина, Швейцарія, Бельгія, Греція, Естонія та Литва. То 7 країн. І за ці 3 роки це буде, я вважаю, Цей концерт буде 50-м, тобто 50 концертів. Зараз, з точки зору музичної, ми робимо приблизно те, що і в Україні. То спробуємо запрошувати чудових музикантів та оркестри, співпрацювати українські виконавці з європейськими, також виконувати різну музику, але також і українську. Кожен концерт Odesa Classics зараз це, окрім музичного задоволення, це також і, ну, може, політичний вислов. Кожен раз привернути ще увагу до України, до того, що нашій країні потрібна допомога. І я вважаю, що це дуже-дуже важливо, бо культурна дипломатія не менш важлива, чим нормальна урядова.
Ну, власне, про культурну дипломатію останнім часом справді дуже багато говориться, і ми вкотре і вкотре бачимо, що такий механізм впливу і теж такої промоції України, він є дуже важливий. Але, на вашу думку, чи він раніше теж працював добре? З вашої перспективи виступів в багатьох країнах світу, контактів з різними музикантами і, власне, на цьому рівні державних інституцій, наскільки це працювало раніше?
Я би казав, що зараз краще, бо раніше було таке відчуття, що все високого рівня художнього, що робиться, це ініціатива музикантів чи інших творчих особистостей українських. Держава якось так не дуже розуміла <laughs> важливість культурної дипломатії, на мій погляд. Але зараз це стало краще. Є багато проєктів, які підтримуються державою, чи держава знаходить партнерів для промоції української культури, що це дуже важливо, дуже, дуже, дуже добре. Я можу, точно казати, що кількість, скажімо, про класичну музику, окей, кількість концертів з українською музикою у світі на порядок більше зараз. І це добре.
Так, в одному інтерв'ю ви сказали, що зацікавлення українською музикою у світі – це, мабуть, єдиний позитив у ситуації цієї страшної війни. Розкажіть, яким, на вашу думку, цей аспект був, власне, на початку повномасштабного вторгнення і саме це зацікавлення музикантами окремими, теж оркестрами, інституціями, аби виконувати цю українську музику, і чи були при цьому якісь труднощі, і чи вдавалося їх якось, власне, вирішувати в той час, коли справді ми не знали, яким буде завтра, чи Україна взагалі вистоїть?
Да, я должен казати, що та хвиля підтримки з боку суспільства європейського та наших колег була абсолютно фантастичною, особливо перший рік. Можу на нас своєму прикладу десь 24 лютого почалось це повномасштабне вторгнення. Вже 26-го я грав перший благодійний концерт у Німеччині з світовою зіркою Даніелем Хоупом. А ще через 2 дні ми зробили запис на фірмі Deutsche Grammophon 6 невеличких творів українських композиторів. І це була абсолютно благодійна запис, і вона пішла через 2 чи 3 тижні в онлайн-продаж. І мелодія Скорика стала у всьому світі на пару тижнів найбільш покупаємою треком. Я должен казати, що це абсолютно неможливо. Така фірма, як Deutsche Grammophon, вона готовить, 3-4 місяці якусь продукцію мінімально. Це було зроблено просто молнієносно і абсолютно усі працювали безкоштовно. Потім в першу неділю березня я приймав участь теж з Даніелем Хопом в двох великих концертах в Фрауенкірхі в Дрездені та в Гедехніскірхі в Берліні. На обох було телебачення, пряма трансляція наживо та потім запис. І там був, у першому концерті у залі Штайнмаєр, у другому минулий президент Німеччини Гаук. І це все було зроблено за пару днів. І були повні зали, і ми зібрали більше як півмільйона євро з цих концертів благодійно для України відправили. Ну, це такі речі абсолютно фантастичні, ну, неможливо в нормальні часи уявити. І що казати про Odesa Classics, я зробив перші два видання Odesa Classics у Естонії і у Греції в червні 22-го року. Теж обидва фестивалі були дуже потужними, з оркестрами, з теж телебачення тощо. І зроблено це було за місяць підготовка. Тобто це абсолютно для професіоналів це звучить як, ну, такий казка. Тобто, ну, неможливо. Але це неможливо було можливо, тому що і колеги, і організації, і спонсори, і урядові організації, особливо у Греції, так допомагали, що просто, ну, неймовірно. І, звісно, реакція людей у залі була абсолютно, ну, щось несамовите, дійсно. Ця хвиля зараз стає дуже більш спокійною, скажімо так, на жаль, бо вже 3 роки і люди до чогось там привикають, але ця підтримка, вона йде і далі. І я дуже сподіваюся, що ми всі разом вистоїмо від цієї жорстокої навали.
Так, ви правильно, власне, зазначили, що вона і далі є, хоча дійсно у суспільствах є теж багато тих, які втомилися, є дуже багато скептиків, які кажуть, що вже вона не потрібна, але вона однозначно є. І от ви згадали в цій відповіді про мелодію Мирослава Скорика. Мелодія теж тут, у Польщі, стала таким своєрідним символом незламності, і вона досі звучить в ефірі другого каналу Польського радіо дуже-дуже часто. Але разом з тим теж і журналісти цього каналу, і теж інституції культури, оркестри почали відкривати для себе іншу українську музику. І це такий процес, який триває досі. Тобто треба багато пояснювати, багато розповідати. І теж такі, як ви, славетні музиканти, видатні музиканти, є такими своєрідними послами своєї країни в різних країнах, наближуючи цей аспект. Але скажіть, з вашого досвіду, як це було до повномасштабної війни? Чи українська музика була присутня у світі? Може, якісь приклади теж можете навести?
Я должен відверто казати, що майже не було присутно. Ну, на великих майданчиках практично не було її. Я намагався вже останні 20 років, де тільки міг, хоч трошки Скорика, трошки Сильвестрова, Караманова грати. Але це було дуже, дуже складно, бо організатори концертів говорять, ну ми не знаємо цієї музики, ну це ризик, давайте ще щось таке, що <laughs> ми знаємо. Я багато чого робив, але було дуже складно. Але, можу сказати, що я <laughs> старався, і я запропонував ідею тому ж Даніелю Хопу зробити великий диск авторський музики Валентина Сильвестрова для скрипки та фортепіано. І ми домовилися про це у 20-му році. Там був ковід, і в 22-му вже було все сплановано, і ми почали роботу на записі у лютому. І потім трапилася війна, і ми просто продовжили. І цей диск вийшов, я думаю, в травні чи в квітні 22-го року, був дуже-дуже доречно. Це був перший авторський диск Валентина Сильвестрова на такому славетному лейблі. Але ми це не намагалися робити до війни. Зараз я повинен казати, що музика Валентина Сильвестрова стала таким хітом у всьому світі. Вона виконується дуже-дуже багато, з великим успіхом. Можна казати, що він вірвався такою до еліти класичної музики. Він абсолютно заслуговував на це. Це не є <laughs> предмет дискусії, але це трапилося, а, на жаль, після війни. І я намагаюся робити зараз те ж саме з другими іншими славетними нашими композиторами, такі як теж Караманов, як Вікторія Полєва, Ян Фрейдлінг тощо. І зараз, якщо можна так казати, є більша відкритість у аудиторії до цього. І це такий шанс, який треба якось виконувати нам, <laughs> музикантам.
Ну, власне, а як втримати, на вашу думку, цей інтерес? Вже пройшла ця ейфорія, коли на таке гасло «Україна, українська культура, українська музика» всі реагували дуже емоційно. Сьогодні цей інтерес насправді стих трохи, і до цього вже трошки інакше підходять. Як зробити так, щоб це на певному рівні стримати і щоб цей інтерес він був не зникав і був на відповідному рівні?
Ну, якість музикантів, ну і якість творів теж. Ми маємо досить багато абсолютно геніальної музики української, ще не дуже відомої, трошки відомої в світі. Треба дуже якісно це виконувати і дійсно, я так зараз дуже складно зробити увесь концерт з музичних творів українських композиторів, як це було можливо у 22-му році. Але можна комбінувати, ставити світову класику і українську музику поряд. І це дуже здорово працює, бо українська музика абсолютно не відчувається як якийсь молодший партнер. Вона абсолютно на рівні з цими вже визнаними шедеврами світової культури. Тобто треба робити свою справу на дуже високому і якісному рівні професійному.
Пане Олексію, ви згадали про багато-багато благодійних концертів, і мені здається, що це зараз така дуже важлива складова вашої діяльності. Але все ж з перспективи цих 3 років повномасштабної війни, як цей час змінив вашу діяльність, професійну діяльність, як діяльність музиканта, якого знають у всьому світі, і навколо чого зараз ця праця в основному зосереджена?
Знаєте, да, дійсно, трохи змінилось, бо перший рік дуже багато приймав участь та ініціював концерти благодійні, збирали кошти, багато коштів, більш мільйона, це точно, можливо, полтори. Зібрали і направляли до України, це було дуже здорово. Зараз ця тема практично, ну, дуже складно працює, бо просто люди кажуть, ми платимо податки, на наш уряд переводить фінанси до України, то чому <laughs> ми потрібно щось таке робити? Тобто нема такого ентузіазму, який був у 22-му році. Але культурна дипломатія як спосіб поспілкуватися від серця к серцю. Зараз, я вважаю, найважливіше, бо у деяких Вірно говорили, що у деяких країнах є політики, які грають на тим, що усталость від війни, тощо. Дуже потрібно нам спілкуватися з суспільством, просто люди з людьми. Ця м'яка сила, ця сила нашої культури, культурної дипломатії дуже важлива для того, щоб на виборах вибирали більш-менш україносприятливих політиків. Це зараз найскладніший виклик для нашої країни – не втратити підтримку в деяких країнах Європи. І для цього нам потрібно вже не гроші збирати, а музикантам, людям культури, а робити щось дуже гідне, дуже чесне і емоційно зворушливе, що буде доходити до сердець людей, до виборців, якщо <laughs> можна і так сказати. Бо Україна – це країна, яка бореться за існування. І це європейська країна. І цей дуже простий меседж, він прекрасно доходить, коли відбувається якийсь культурний проєкт, чи концерт, чи вистава. І це працює, і це важливо.
Пане Олексію, останнє питання. Одеса. Я особисто не звідти, але я дуже люблю це місто, і ми туди все дитинство приїжджали. Сьогодні щодня, майже щодня під обстрілами ваше рідне місто, але все ж, чи вдається вам там іноді бувати і в Україні загалом, і грати для української публіки, для наших дуже сміливих людей, які залишаються в Україні?
Знаєте, я в годи війни поки ще не грав, бо наші люди абсолютно сміливі. Це абсолютний факт. Але наш ворог дуже підступний. І я можу дуже-дуже легко уявити ситуацію, якщо якийсь цікавий концерт з моєю участю, прийдуть люди, багато людей, я знаю, буде, якщо велика зала, вона буде півна, і якщо туди, не дай Бог, піде якийсь снаряд, то я не зможу після цього жити просто. Це, на жаль, дуже великий ризик. Ми маємо справу з абсолютно підступним ворогом, який не має ніякого інтересу до якихось цінностей. І я не можу на себе взяти таку відповідальність. Просто не можу. Поки не буде дійсно спокійно, я не можу там виступати. Або виступати десь у бомбосховищі. Це я не відчуваю це правильно. Я знаю, що дійсно багато концертів люди проводять, але це ризик. Це ризик життям. Це моя думка.
Дуже вам дякую за цю розмову і вітаю вас принагідно із концертом спільно з оркестром Польського радіо «Одеса-Варшава. Відродження». І теж бажаю, щоб ці контакти польсько-українські і теж ваші контакти з польськими музикантами лише поглиблювалися.
Дуже дякую вам. Дуже дякую.
Ви слухали розмову із всесвітньо відомим піаністом Олексієм Ботвіновим, який вже за декілька днів, 1 березня, виступить у Варшаві разом із симфонічним оркестром Польського радіо. Запрошуємо на цей концерт, початок у концертній студії Польського радіо імені Вітольда Лютославського, і також о 19-й годині почнеться трансляція його в ефірі другого каналу Польського радіо. Це була програма «Міжкультурні діалоги» на хвилях Польського радіо для України. Мар'яна Кріль. На все добре.